Вітаю вас! Про головні події Кременчуччини розкажуть мої колеги. У сьогоднішньому випуску дивіться: кременчужани провели в останню путь ще одного героя – учасника АТО. Як святкували День перемоги в місті та вітали медсестер з професійним святом. Залишайтеся з нами. У Кременчуці попрощалися із бійцем 95-ї окремої аеромобільної бригади Миколою Мартинюком. 22-річний боєць загинув минулого тижня під Авдіївкою на Донеччині. Загальноміське прощання із героєм відбулося у міському палаці культури.
Микола служив помічником гранатометника. Під час передислокації особового складу БТР, у якому їхав військовий, підірвався на ворожому фугасі. Загиблий був єдиним сином у родині. На фронт пішов добровольцем. Загальноміське прощання із героєм відбулося у міському палаці культури. Провести Миколу Мартинюка в останню путь прийшли рідні, друзі, військові побратими, небайдужі городяни. Кременчужани створили живий коридор і навколішках прощалися із героєм.
Я с ним еще 4 числа созванивался, поговорили так по душам, говорю: «Колян, держись, я знаю, тяжело, тоже в той Авдеевке был, видели там постоянно что-то валятся». Я говорю: «Давай там, будь мужиком». Да, он так в шутку, ему нравится. Молодец, пацан.
Поховали військового на Свиштовському кладовищі у секторі Героїв АТО.
9 травня – день нашої пам'яті, величі і скорботи за тими, хто ціною власного життя та здоров'я подарував незалежність та свободу нашій державі. Традиційно в цей день у Кременчуці біля меморіалу «Вічно живим» кременчужани збираються на урочистий мітинг пам'яті.
Розпочалося святкування 9 травня у Кременчуці ходою учасників акції «Безсмертний полк». Кременчужани пройшли від скверу Сосновий до меморіалу «Вічно живим», тримаючи у руках портрети захисників вітчизни часів війни. Перед початком мітингу секретар міської ради Василь Івко, перший заступник міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов особисто привітали ветеранів зі святом. За допомогою танцю юне покоління перенесло присутніх у далекий 1941 рік і змусило серця прискорено битися. Звертаючись до кременчужан, секретар міської ради Василь Івко зазначив, Друга світова війна не оминула жодної родини. За свідченням істориків, кожен шостий житель нашої країни загинув у полум'ї війни. Матері втратили своїх синів, жінки залишилися вдовами, а мільйони дітей осиротіли.
Низький синівський уклін та безмежна вдячність вам, дорогі наші ветерани, за ваш ратний і життєвий подвиг, Щиро бажаю вам міцного здоров'я, наснаги і витримки. Нехай миром і спокоєм будуть наповнені ваші душі. Добра вам і достатку, всебічної людської шани і любові.
Сегодня мы вспоминаем миллионы павших в боях воинов и жертв этой страшной трагедии. Они отдали свои жизни во имя свободы и независимости нашей Родины. Вечная слава героям!
Не оминули виступаючі і тему нинішньої війни на сході України. За час АТО загинули тисячі мирних жителів і військових. Кременчук вже попрощався із 23-м героєм-визволителем. Тому спільне покладання квітів ветеранами війни і учасниками АТО не залишило нікого байдужим.
Вони гідні нас, які отримали перемогу 70 років назад. Ми раді за хлопців. Ну і в той час гірко, що таке трапилось. Ми сподіваємося, і прозвучало сьогодні і з цієї трибуни, з цього свята, що ми переможемо.
Мне было очень приятно почтить память людей, погибших в Великой Отечественной войне, почтить память, так сказать, отдать благодарность тем ветеранам, которые в Великую Отечественную защищали нашу землю.
Вінок пам'яті та живі квіти до меморіалу поклали представники депутатського корпусу міста та районів, керівники підприємств, студентська та учнівська молодь, представники громадських об'єднань. А ще для ветеранів війни вихованці Кременчуцького військового ліцею пройшли парадним маршем, а юні танцюристи виконали вальс перемоги, створивши справді святковий настрій. Цього ж дня на ветеранів очікувала смачна солдатська каша. За одним столом зустрілися ветерани війни, що минула, і війни нинішньої, яка точиться на сході України.
Мы сейчас, к сожалению, ваши последователи, так получилось, мы опять воюем. Воюем и стараемся сделать все, чтобы освободить нашу территорию.
Я уверен, что те славные традиции, которые заложили вы, ветераны, сейчас наше поколение, которое защищают, они брали и берут с вас пример. И как и в 1945 году, я уверен, что и сейчас, рано или поздно, но победа будет за нами.
Ще двома яскравими епізодами запам'ятався кременчужанам День перемоги – автопробіг ретро-техніки та воєнна інсталяція на подвір'ї краєзнавчого музею.
Унікальні ретро-автомобілі, мотоцикл, гармату, кулемет виставили на широкий загал неподалік від меморіалу «Вічно живим».
Автомобили 50-х, 60-х годов, поднимали их с руин со всей области, везде. Этот откопанный автомобиль вообще наполовину стоял. Пулемет тоже выкопанный в Дмитровке.
Это ИЖ-49, 55-го года выпуска. Сам собирал целую зиму. Ну, с пепла создал мотоцикл.
На честь Дня Перемоги автоколона проїхала центральними вулицями Кременчука, діставшись площі Перемоги.
Праздник святой для каждого из нас, в каждой семье. Воевал, кто-то погибал, кто-то остался там, кто-то вернулся. Это честь для любого человека нормального, у которого есть расположение долга в душе и чувство преданности своей семье, своим родителям. И в первую очередь каждый должен об этом помнить.
Вже вдруге краєзнавчий музей спільно з клубами військових реконструкцій відтворили мальовничі епізоди з годин затишшя на фронті.
Четыре клуба: «Украина», «Память», «Комбат» и громадская организация «Вічно живым». Решили организоваться, и потому что это история, и люди должны помнить и знать подвиг своих дедов.
Гарна ідея така вийшла. Не просто невеличка виставка, не просто реконструкція, а ще й буде каша, каша і чай.
Військова форма, в яку вбрані учасники інсталяції, ідентична спорядженню часів Другої світової війни.
На мне форма именно відтворення, да, но пошита из оригинальной ткани по лекалам того периода. Шил его по моему дедушке, Безуглому Петру Ивановичу, который у меня ветеран, к сожалению, его нет. Это его боевые награды. То есть я, чтобы почтить память своего деда, вот.
Реконструкція подій зацікавила багатьох кременчужан, надзвичайно пізнавальною стала для хлопчаків.
Мне это нравится, потому что можно узнать, какие были, техника какая была. Там Максим, пулемет такой, его там перезаряжал я, стрелял, ну типа стрелял.
Пулеметы понравились, оружие очень понравилось. Вообще тут все интересно.
В тому числі і солдатська каша від організаторів заходу смакувала особливо святково.
Полевая каша очень вкусная.
Окрім того, з фондів музею виставили для кременчужан деякі експонати, присвячені 70-річчю перемоги.
Сьогодні відзначається Всесвітній день медичних сестер. Із професійним святом незамінних помічниць лікарів привітали у Кременчуцькому медичному коледжі. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Недаремно цих жінок називають сестрами милосердя, адже тільки жіноче серце здатне віддавати хворому тепло своєї душі. Медсестра – це не просто професія, це стан душі, вважає начальник управління охорони здоров'я Максим Середа.
Одне з найголовніших якостей медичної сестри – вона повинна бути психологом. Це дається дійсно тільки з досвідом, тому що пліч-опліч і поряд з хворими знаходитесь в першу чергу ви.
Студентки медичного коледжу ще тільки вчаться бути янголом-охоронцем для хворих. Втім, дівчата вже знають, якими якостями має володіти справжня медична сестра.
Я считаю, что медсестра должна быть выдержанной, она должна быть как бы спокойная, не должна грубить своим пациентам, потому что, как мне кажется, как медсестра будет относиться ну, к пациентам, так само они будут к ней относиться.
Медсестра должна быть доброй, миролюбивой, честной, добродушной и заботливой.
З професійним святом медпрацівниць привітав перший заступник міського голови Віктор Калашник. Посадовець подякував рятівницям за їх витримку, турботу і професіоналізм.
Спасибо огромное за тот труд, за вашу любовь к профессии, за вашу любовь к пациенту от имени всех кременчужан.
Найкращих медсестер Кременчука нагородили почесними відзнаками, а усім гостям свята студенти та медпрацівники подарували святковий концерт.
Конкурсний комітет сьогодні розглянув пропозиції щодо вибору керуючої компанії індустріального парку «Центральний». Претендентів на участь було двоє, втім заявка однієї з компаній була неналежним чином оформлена, тож розглядався пакет документів лише від одного учасника – фірми «Екобау-сервіс». Компанія надала план розвитку і наповнення індустріального парку, розрахунок забезпечення робочими місцями. Передбачається, що 89% робочих місць будуть надані кременчужанам. «Екобау-сервіс» представляє інтереси іноземних інвесторів в Україні. У разі перемоги у конкурсі планується, що перше виробництво на теренах Кременчуцького технопарку розпочнеться вже за 1,5 року. Члени конкурсного комітету упродовж 10 днів розглянуть та перевірять надані документи, після чого буде винесено відповідне рішення.
Хочу поздоровити всіх співробітників, які причетні до розробки цього проекту, тому що були песимісти, звичайно, і я розумію, що і зараз не всі б хотіли, щоб інвестиції прийшли в місто Кременчук. З відомих на те всім нам присутнім причинам. Але я думаю, що все буде дуже добре. Тому, якщо всі документи підтвердяться, що всі вони законні і все нормально, ми зберемося через 10 днів і підведемо Поставимо риску і дамо змогу компанії сплатити 10 мільйонів і почати працювати над цим проєктом.
За даними правоохоронців, друга черга травневих свят видалася більш неспокійною за першу. Головний міліціянт Кременчука під час прес-конференції зазначив, впродовж останніх днів по лінії 102 зареєстровано весь кримінальний кодекс. У переліку пограбування, розбій, квартирні крадіжки. В тому числі викрадено дві автівки та пограбовано з десяток гаражів. За словами Дениса Захарченка, 30% криміналу вже розкрито.
В целом праздники по охране общественного порядка, можно сказать, были контролируемы. Наши сотрудники <clears throat> уезжают в город Киев, и ППС у нас уехал, и та же спецрота Кременчуг, которая нас усилила, как я уже говорил, на празднование 9 мая. Тем не менее, их задействовали на охрану общественного порядка в других регионах нашей страны, в частности в столице. Ну, того количества сотрудников милиции нам было достаточно для нормального функционирования и охраны общественного порядка в нашем городе.
На вихідних було багато сімейних сварок із нанесенням тілесних ушкоджень. На противагу не зафіксовано жодної спроби провокаційних дій.
Я таких попыток даже не видел. И не видел, информации ходили разные, а вот именно конкретизировать никто их не мог. Мониторя и наши мережи интернета, ну, я не видел там активных переписок между той или иной организацией, которые были и в прошлом году, которые мы понимаем, что они у нас есть. Тем не менее, у нас на проведение данных мероприятий у нас таких лиц, в принципе, они не активничали.
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра українського козацтва «Сокіл Джура» стартувала. У першому етапі змагань взяли участь 12 команд навчальних закладів міста. Про прагнення до перемоги та переможців – наступний сюжет.
Такий солідний формат змагань за участі 12 команд на урочистому відкритті відзначив присутній на «Соколі» голова Крюківської райради Віктор Бражаненко.
Тренуйтесь, набирайтесь досвіду в цій нелегкій справі. І, як завжди, моє напутственне слово одне. Нехай виграє найкраща команда.
Першими найкращими поза конкурсу виявилися роїсти сьомої гімназії, які так професійно заспівали акапельно гімн України. Присутній на змаганнях старійшина українського козацтва Анатолій Рогулін радий бачити молодь, яка займається сьогодні спортом.
Очень приятно смотреть на вас, что вы не сидите у компьютеров, а занимаетесь спортом. Это ваше здоровье, это вы. Вы нужны для государства, для своей родины.
Змагання проходили у мальовничому куточку мікрорайону Садки, який в народі називається «Зірочка». Гра «Сокіл» сьогодні на доказ відродження козацьких традицій, а головне на підтримку загальнофізичної військової підготовки, переконаний головний суддя змагань Володимир Теміров.
Задача наша не выяснить победителя на самом деле.
Задача детям показать, рассказать, как можно жить другой жизнью, скажем так, не у компьютера, и научить их ценить государственные символы, историю.
Гра комплексна, представлена восьмома вправами у переліку впоряд: туристична смуга перешкод, стрільба, рятівник, перша долікарська допомога і таке інше. Перед початком стартів наша знімальна група крокує дорогою імені Богдана Хмельницького загальноосвітньої школи номер 16. Дорогою обирали найкращих із таким гаслом.
Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане Герою!
Тож у підсумку маємо наступні результати. Шкільний подіум заполонили 22-га школа перша сходинка, ліцей номер 4 друга та загальноосвітня школа номер 12 стала третьою. Двобій між коледжем транспортної інфраструктури та ПТУ номер 6 завершився перемогою перших. Володарів умовного золота через тиждень чекає Гадяч, де проходитиме вже черговий етап обласного туру змагань.
Кременчуцький «Кремінь» на домашньому полі з величезними зусиллями на останніх хвилинах поєдинку вирвав перемогу у аутсайдера цьогорічної першості НПГУ «Макіїввугілля» з рахунком 2-1. Ця перемога дозволила підопічним Сергія Свистуна зберегти відрив від найближчого переслідувача «Реал Фарми» у 7 очок. А отже і претендувати на вихід у першу лігу.
Двобій залишив по собі неоднозначні враження. З одного боку, кременчужани зіграли відверто провальну гру, забагато помилялися у захисті, замало створили небезпечних моментів поблизу воріт суперників, не тримали м'яч. З іншого ж, досягли, нехай ціною неймовірних зусиль, позитивного результату. Розпочався поєдинок дещо сумбурно. Господарі намагалися захопити ігрову ініціативу, але гра не клеїлася. А гості зуміли забити на 15-й хвилині. 11-метровий удар був цілком справедливо призначений у ворота Андрія Олійника після гри рукою у власному штрафному майданчику Дмитра Волошина. 0-1. Щоправда, вже через кілька хвилин наші земляки відігралися. Вдало головою пробив Сергій Борзенко. 1-1. А далі уболівальники на Кремінь-арені нервували. Нервували разом із футболістами нашої команди. Останнім ніяк не вдавалося забити, а часу до закінчення зустрічі залишалося все менше. Врятував ситуацію своїх партнерів Сергій Борзенко. Під час подачі кутового на 88-й хвилині Сергій опинився на стійці і переправив м'яч у сітку воріт Макіїввугілля. Вистраждана перемога 2-1. Свій наступний матч Кремінь зіграє знову дома 16 травня о 17-й годині проти овідіопольської команди «Реал Фарма».
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 19-24. На цьому я ставлю крапку. Зустрінемось у цій студії завтра вже за добу. Бережіть себе.